Всім привіт! Ви на каналі Гриби Монети. І так, збираю опеньки. Отже, набрав. І дивимося, як ростуть. От вони такими кубками. Так як в мене телефон, і я сам один на даний час в лісі. Трохи познімаю грибів, а тоді буду збирав. Буде короткий фільм. Ну, як ви бачите, опеньки є. Я думав, мені вже позбирали їх, але ще ні. Ось такі класні. Правда, по землі, але кубками мені подобається, не треба довго з ними заморочуватися. От. В самому лісі. Вже щось з'їло трохи. Опенечки. Сьогодні заказують дощ, так що треба поспішати. То я вже грибів набрав, потім покажу, якщо буде можливість. Ще опеньків трошки. Такі вон тверді. Є різні. Мають такі грубі ножки, а є, що мають такі тоненькі. Одні білі, другі червоняві. От коло дерева. Наразі всім дякую. Сьогодні субота, не буду кричати.